Скажіть, що після смерті?
Після смерті вічність, але вона розділяється на дві частини – пекло і рай. З дияволом або з, е, е, з Богом, з Христом. Правда, ми забуваємо одну річ. Ніхто мені толком не може пояснити, між іншим, мене викладання в ка бе і було, це Київський біблійний інститут, п'ятнадцять років і в семінарії десять років. Разом двадцять п'ять років е, на стажу викладання. Тому я трошки розумію теологію і так далі, є освіта, от, чуть-чуть. Я завжди запитую теологів, бо я викладав практичні предмети, пасторологія, музика і прославлення церкві, хорознавство, там, наставництво, евангелізм. Ось це були мої основні предмети. Я запитую, а якщо був суд, буде суд, то а навіщо він? Якщо так зрозуміло, бо в Біблії написано, хто грішать, царства Божого не наслідують. Все, чітко написано. А суд і буде для того, бо ми не знаємо, хто попаде в рай, а хто в пекло. Ми не знаємо. Для цього і буде суд. І він буде найсправедливішим судом у світі. І я задаю ще теологам одне питання, вони на мене сердились дуже. А хто читав, що написано, це творю нове небо і творю нову землю. А для чого буде нова земля? Якщо Єрусалим буде на новому небі, бо написано, походить від Отця, там він буде на небі. А нова земля для кого? Пекло для <laughs> грішників, небо для церкви. А для кого буде нова земля? Це вирішить суд. Справедливий, чесний. І коли задають мені питання за оцих невинних немовлят, коли задають питання мені за тих, хто постраждали невинно, я скажу вас, у вас є надія. У вас є надія. Я не кажу нічого, тому що е, боюсь дуже великих суперечок теологів. От, і знаю, що після цього мені скажуть, що я маю якийсь там погляд, там, чи кальвінізм, чи ще чого-небудь, нічого подібного. У мене чіткий, ясний, е, ясна п'ятдесятницька теологія. От. Але на ці відповіді нема питань, нема відповіді. На ці питання нема відповіді. Тому буде нова земля і буде суд. Так що я вірю, що Бог вчинить справедливо, і хочу наголосити, я в це твердо вірю, ні одну невинну людину Бог не вкине в пекло. Це моє переконання. Бог є любов, я вірю в це. Не одну невинну людину, повторюю, Бог не вкине в пекло. Бог дасть шанс кожній людині, можливості, а тим, хто ігнорували, хто Бога проклинали, хто знав, хто розумів, Е, все рівно не я определяю, а все рівно буде суд. Навіть їм буде шанс на суді буде дане щось сказати. Я бажаю бути в церкві, яка на суд не приходить. <laughs> Бажаю всім цього.